Привіт! Це практика медитація здачі. Я рекомендую її виконувати перед активацією кундаліні або перед будь-якими важливими подіями в житті, де хочеться відпустити контроль, довіритися процесу, довіритися течії енергії і життю. Сядь або ляж зручно на килимочок. Якщо ти плануєш лежати, розкинь руки та ноги широко-широко, щоб тобі було зручно і нічого не відволікало тебе. Заплющ очі або одягни маску. Зроби глибокий вдих у грудну клітину і повний видих. І ще один глибокий вдих в грудну клітину. І повний вивільняючий видих. І останній повільний глибокий вдих. І повільний глибокий видих. Продовжуй глибоко дихати. І одночасно з диханням спробуй розслабляти частини тіла, направити свою увагу зараз в ті ділянки тіла, де ти відчуваєш напругу, затиснутість, застресованість. Це можуть бути плечі, коліна, бедра, сідниці. Це може бути шия, обличчя, зона міжбрів'я, може бути грудна клітина, живіт, діафрагма. Спробуй відчути і з кожним видихом спробуй розслабляти цю ділянку, свідомо направляючи туди фокус уваги.
Дозволь собі відпустити все, що не на часі зараз, все, що є поза межами килимка і цієї практики, все, що є поза межею твого життя і тебе. Є тільки ти, твоє тіло і цей момент. Кожен вдих та видих – це момент. Будь тут, залишайся в контакті. Навіть якщо думки навідують тебе, не чіпляйся за них. Не чіпляйся і не супротивляйся. Просто спостерігай за ними. Знову глибокий вдих і видих. Відчуй, як тіло м'яко розслабляється, як з кожним видихом ти стаєш м'якшою, теплішою, присутнішою в тілі і в моменті зараз. Спробуй уявити, що десь згори, з небес спускається хвиля безумовної любові, потік енергії любові. І воно огортає тебе і наповнює твоє тіло від кінчиків пальців на ногах до маківки, розмиваючи всі очікування, забираючи весь контроль. Тут, в цьому моменті, ти відчуваєш лише прийняття, прийняття і здачу. Відчуй зараз, як це здатися цьому безумовному потоку любові. Відчуй, наскільки це велика сила зараз здатися, не боротися, не контролювати, а здатися і розчинитися.
Повтори подумки або вголос. Я дозволяю. Я відкриваюсь. Я довіряю своєму тілу. Я довіряю своїй енергії. Я довіряю життю. Відчуй своє тіло, його вагу, простір, яке це тіло займає. Відчуй, як земля тебе тримає, як життя тебе тримає. І тобі не потрібно нічого робити зараз. Не треба шукати, тиснути, контролювати. Просто бути. Ти можеш сказати собі: я дозволяю енергії рухатись так, як їй потрібно, без опору, без боротьби, без контролю, м'яко, легко, природньо. Можливо, під час практики твоє тіло почне якось реагувати, рухатись, тремтіти, дихати глибше. Все це природньо. Ти можеш просто дозволити цьому бути, спостерігати, бути в довірі. Пам'ятай, в тобі живе велика сила, внутрішня сила та мудрість, що прокидається. Довірся їй. Вона точно знає, що робити. Ти не одна. Є поле, що підтримує тебе. Є я, і я тримаю для тебе цей простір. І вся енергія світу працює на твоє пробудження, коли ти це дозволяєш.
Знову вдих. І з видихом скажи собі: я здаюся. І знову вдих. І з видихом я дозволяю. І ще один вдих. І з видихом я довіряю. Побудь в тиші ще декілька моментів в цьому стані м'якої присутності, дозволеності, прийнятті, в єдності з тілом, диханням та енергією.